Який я ніколи не думав, що буду тримати у себе в руках, а також розв'яже ядерну війну, і в кінці все просто вибухне. У мене є ніж. Всім привіт, з вами Хлопець читає, і сьогодні у нас нове неймовірне відео, в якому я покажу вам свої новенькі книжкові покупки. Тут у нас 10 книг, 5 ось таких, і ще 5 книг знаходяться у посилочці від KSD Book Club, і думаю, з неї ми якраз почнемо, отже, не будемо довго затягувати і поїхали. Будемо розпаковувати спочатку ось цю коробочку. Як завжди, варварськи просто її розірву. Ладно, мені здається, тут потрібен буде ніж або ножниці, секунду. Так, в мене є ніж. Так, коробочку ми розірвали. І буду по одній, не дивлячись, діставати книги. І перша у нас, не дивимося туди, Стівен Кінг «Мертва зона». Скажу одразу, у цій посилочці буде лише Стівен Кінг, але яка саме книга буде потрапляти мені до рук, я не знаю. Отже, про що в нас цей роман? Джон Сміт, він 5 років пролежав в комі і, вийшовши з неї, розуміє, що життя у нього кардинально змінилося. Його кохана дівчина вже пішла до іншого, мати зійшла з розуму, а ще йому, скажімо так, дався такий дар. Коли він торкається до якоїсь людини, він може побачити її майбутнє. І так стається, що на президентських виборах він тисне руку для одного з кандидатів та бачить, що у майбутньому він переможе на виборах, а також розв'яже ядерну війну і призведе це все до величезної світової катастрофи. І залишається у нього лише один вихід – це вбити цього кандидата. І я зрозумів, у нас тут буде така дилема для головного героя, для самого Джона, чи все ж таки вбити цього кандидата і запобігти світовій катастрофі, чи залишити все як є та спостерігати, як плавно розв'яжеться ядерна війна та розпочнеться крах майже всього людства. Люблю такі книги у Кінга, коли в герої стоїть моральний вибір: з одного боку життя людства, а з іншого боку це стати вбивцею. Якби я був у такій ситуації, я навіть не знаю, що б я обрав. І мені цікаво, що обере головний герой і як він буде викручуватися з цієї ситуації. Не знаю, чи книгу цю будуть читати найближчим часом, адже останнім часом я переїв дуже багато Кінга і його темної вежі. Думаю, її відкладу вже на наступний рік, але все одно книжечка відправляється у мою колекцію книг Стівена Кінга. Наступна книга у нас це «Необхідні речі» Стівен Кінг. Ця книга у мене вже прочитана, я просто її купив для того, щоб мати у своїй колекції. І перше, що мені тільки що кинулося в очі, це те, що папір тут відрізняється від інших книг Стівена Кінга, він тут якийсь сірий. Ось, наприклад, порівняйте його просто з «Мертвою зоною», думаю, навіть на камері це буде видно, що у «Необхідних речах» вона сіра, а у «Мертвій зоні» вона біла. І саме біла використовується у всіх книгах Стівена Кінга. Не розумію, чому тут якась така вона сіра, але вже ладно, що маємо, те маємо.
Не знаю, як ця бумага буде читатися, бо роман в мене вже прочитаний, його читати ще раз поки що не збираюся, але в майбутньому я б його перечитав, адже ця книга, вона входить в, напевно, мій топ-5 улюблених книг Стівена Кінга. Отже, що у нас тут за сюжетом? У містечку Касл Рок з'являється крамниця необхідних речей, і її власник Ліланд Голд, він може продати тобі будь-яку річ, яку ти хочеш, це буде найбажаніша річ, і вона завжди знайдеться у нього в крамниці, тобто та річ, яку ти найбільше хотів, і продасть він її тобі за символічну ціну і попросить утнути якусь невеличку дрібницю, якийсь жарт для когось. Але невинні пустощі все дедалі частіше обертаються на якісь погані події. Ця книга, вона мені нагадує, як створюється лавина. Тобто спочатку у нас є малесенька сніжка, і коли вона котиться, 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 в кінці ми вже маємо просто величезну лавину, яка затоплює все на своєму шляху. Так само все відбувається тут. Все починається з якогось невеличкого жарту, наприклад, скинути білизну для своєї сусідки, яку вона тільки попрала. Здається, тут нічого такого сильно немає. Що може взагалі статися? Але якщо кожен почне робити якусь таку дрібницю, це все просто навалиться на один величезний ком, і в кінці все просто вибухне. Але у Касл Року є шериф, його звати Алан Пенпойнт, і він єдиний, хто не піддається на маніпуляцію цього власника крамниці необхідних речей. І як цей шериф буде виходити з цієї ситуації, що він буде робити та хто такий взагалі власник цієї крамниці, і як він маніпулює всіма цими людьми, ви зможете дізнатися, прочитавши цю книгу. Цій книзі я поставив 10 з 10, і, як я вже казав, вона входить у топ моїх найулюбленіших книг Стівена Кінга. Далі у нас іде книга Стівена Кінга Куджо, або Куджо, не знаю, як правильно, я називаю її Куджо. Ця книга в мене також вже прочитана, цю книгу я також купив для себе у колекцію, адже «Мертва зона», «Необхідні речі» та Куджо, вони всі йшли комплектом, і там на них, якщо брати всі три, то була знижка. Я вирішив, чому б не докупити її до своєї колекції, адже в мене цієї книги немає. Цей роман – це класичний Стівен Кінг у всіх його проявах. Тут у нас все будується чисто на випадку. Жінка, яка невдало обрала собі коханця, чоловік, який вчасно не поремонтував своє авто, власники собаки, які не зробили вчасно її щеплення, і собака, яка бігла за кажаном, а той кажан, він був скаженим, він кусив цю собаку, і собака стала також скаженою. І це все у нас все зводиться до одного спільного знаменника. Собака оскаженіла, а мати, зараз скажу, як її звати, Донна Трентон і її малесенький син застрягли у автівці під надзвичайно палючим сонцем, а навколо них ходить ця собака, в них немає з собою ні телефону, в них немає ніяких засобів зв'язку, в них є лише вони, поламана машина, розпечене сонце та мінімальний просто запас води та їжі. Цей роман можна вважати один з наймоторошніших у Стівена Кінга, не в плані якоїсь містики, містики тут взагалі немає. Читаючи, ти розумієш, що це все могло відбуватися у реальному світі, і що це все може статися в майбутньому у реальному світі. І кінцівка цього роману Вона просто настільки душероздираюча, я не знаю, як це навіть правильно виразити, але от після неї хочеться плакати. Оце серйозно одна, напевно, з наймоторошніших та найбезжальніших кінговських кінцівок, які взагалі можливі у Кінга. Але незважаючи на все, я радив би прочитати вам цю книгу. Лише такий малесенький тригер, якщо ви дуже любите тварин і не звикли бачити їх у якомусь такому скаженому стані, то краще не читати цю книгу, тому що стан оскаженіння собаки, стан оскаженіння Коджо, це кличка собаки, він тут прописаний настільки детально, настільки реально, що ти просто в це все віриш. І я і так, скажімо так, боявся собак постійно, а зараз я їх боюся у 2 рази більше. І коли бачу, що якась собака йде по вулиці, я краще зупинюся або обійду його десь третьою дорогою. І це все завдяки цій книзі Стівена Кінга. Дякую. Далі у нас це новинка від Стівена Кінга «Біллі Саммерс», це його останній роман, і його вже видали українською мовою. Я вже бачив багато позитивних відгуків. Всі кажуть, що це один з найкращих романів Кінга взагалі, хто багато читає Кінга, а для декого він найкращий з останнього написаного у Кінга. Отже, про що у нас ця історія? Біллі Саммерс – це найманий убивця, і в нього є кодекс, що він вбиває лише поганих людей. Але він вирішує, скажімо так, піти на пенсію і бере собі останню справу. Він переїжджає у містечко та починає там жити, аби, скажімо так, притертися до людей. Але з часом Біллі починає помічати, що не він веде полювання на людину, а полювання починається на самого нього. З усіх книг Кінга, які я замовив, ця в мене найбільш бажана на прочитання, адже мені цікаво, як зараз пише Кінг, бо читав я у нього поки що лише його перші романи, і десь це на такому піку його творчості. І зараз хочеться подивитися, чи змінився стиль автора, чи взагалі змінився автор і як він пише зараз. Тим паче, скоро у вересні буде день народження Стівена Кінга, і я планую зробити якесь таке класне відео про його книги, приурочене саме цьому дню. А поки що ця книга відправляється на мою полицю з Стівеном Кінгом. І остання книга у цій посилочці – це у нас книга «Згодом» також від Стівена Кінга. Це також, наскільки я знаю, його нещодавній роман, і, якщо чесно, я очікував, що він буде трохи більшим, бо він зовсім-зовсім тонесенький, навіть порівняно з Біллі Саммерсом. Подивіться. Отже, головний герой Джеймі, як я розумію, це він на обкладинці, він має суперздібність, він може бачити привиди померлих людей, він може говорити з ними, задавати їм питання, і ті привиди завжди будуть відповідати для нього правдиво, вони не можуть для нього збрехати. Він розповідає про цю здібність своєї матері, але та каже йому мовчати і нікому про це не говорити. Але подруга мами Джеймі, вона є детективом, і вона вирішує дослідити за допомогою цього хлопчика одну давно забуту справу. Колись давно був вбивця, він уже помер, але десь у місті цокає бомба, яку він заклав, і Джеймі повинен запитати у цього вбивці, де знаходиться ця бомба, щоб її деактивувати. Але коли Джеймі, скажімо так, зв'язується з цим вбивцею, я не знаю, як відбувається цей контакт, тому що в анотації нас про це нічого не говорилося, Джеймі розуміє, що цей привид, він не такий, як інші. А чому саме не такий, що в ньому не так, у нас в анотації не розповідається. Коли прочитаю цю книгу, то розповім вам, тим паче вона невеличка, зараз скільки тут? Тут лише 253 сторінки. Це як раз, два, три, чотири. Чотири ці книги – це як одна темна вежа, одна частинка темної вежі. Тому, думаю, це повинно прочитатися надзвичайно швидко. Тим паче це Кінг, це його окремий роман. А знаючи, як Кінг класно пише і як скільки легко він читається, то з читанням, думаю, проблем не буде ніяких. Далі будуть іти дві книги, не зовсім мої покупки, але куплені книги. Просто вони лежали в мене вдома, я нещодавно їздив додому, можете подивитися останнє відео. І я привіз з собою звідти, по-перше, книги Стівена Кінга, які в мене були, і також ще дві книги, які я хотів, щоб були в мене тут з собою. Одна з них прочитана, одна не прочитана. І розпочну я з непрочитаної, це Ю Несбьо «Кров на снігу», друга частина, ще більше крові. Купляв я її, пам'ятаю, у Хмельницьку, коли їздив на якесь нагородження. Не пам'ятаю, чесно, що то було за нагородження, але як сувенір я зайшов у книгарню та купив собі цю книгу. Навіть не знаю, що такий Несбьо, що взагалі за «Кров на снігу», просто сподобалась мені книга, і я її купив, але потім вже дізнався, що це друга частина його дилогії. Першу частинку вже ніде не знайти в продажу, адже вона була видана вже доволі давно, тому першу частинку я прочитаю в електронному форматі, а другу частинку буду читати вже у паперовому форматі, і тоді розкажу вам про свої враження. Анотацію я не читав, щоб не проспойлерити собі, що буде відбуватися у першій частині, але знаю, що ця дилогія – це про якогось найманого вбивцю, здається, і щось у нього десь там відбувається. Це єдине, що я знаю про цей цикл, але я чув також про нього дуже позитивних багато відгуків і вирішив ознайомитися з ним. Тим паче він невеличкий, книжечка зовсім маленька. Наприклад, порівняти її з книгою Стівена Кінга, то ця книжечка набагато менша. У ній є доволі великий шрифт, великі відступи. І сторінок тут небагато, 260, чекайте, чекайте, чекайте. 281 сторіночка. Це зовсім небагато для такої малесенької книжечки. Тому прочитаю її найближчим часом і розповім вам про неї. І ще одна книга, про яку я вам розповідав в себе на каналі, але в мене її не було з собою, скажімо так, у фізичному варіанті. Це книга «Крадійка книжок» від Маркуса Зузака. Це моя найулюбленіша книга за все моє читацьке життя і надзвичайно знакова для мене книга, адже саме з неї почалося моє читацьке усвідомлене життя. Я зрозумів, що книги мені подобаються. Ця історія в мене є на каналі, я її розповідав, можете подивитися у інших відео. Тут постараюсь не забути залишити посилання. І я вирішив, що хочу, щоб ця книга була у мене з собою, адже навіть тримаючи в руках, я відчуваю просто, яке тепло від неї йде, і як просто класно я проводив з нею час. Я її прочитав вже більше двох разів, напевно, не пам'ятаю точно скільки разів, але я готовий перечитувати її знову і знову і знову, адже ця книга, вона просто неймовірна. Якщо хтось ще не знайомий з цією книгою, то я не буду про неї багато розповідати, я вам просто зачитаю анотацію. Це історія про маленьку дівчинку Лізер Мемінгер, яка в страшні роки Другої світової війни, навчившись читати за посібником грабаря, збагнула силу слів.
І, втративши все інше, вижила завдяки лише цій силі. Анотація зовсім невеличка, вона майже ні про що не говорить, але наскільки вона мене зачаровує, наскільки вона мене притягує до себе. І уривочок тексту, який винесений на нас ось тут в кінці, от прочитавши його, мені здається, всім одразу захочеться читати цей роман. Я вам прочитаю останні просто два речення. Тепер Ліза сказала це вголос, до залитої помаранчевим світлом кімнати. Яка користь від слів? Здається, звичайні слова, нічого такого особливого, але, по-перше, для тих, хто читав цю книгу, і для мені здається, для тих, хто не читав цю книгу, ці слова, надіюсь, якось вони наштовхнуть вас на прочитання. Я тримаю цю книгу в руках, вони просто переповнюють емоції, я не можу себе стримувати, хочу говорити лише, лише і лише про цю книгу, але зупиню себе, просто книга книжок вже у мене є, і якщо ви не читали, прошу вас просто її прочитати. Я відповідаю за цю рекомендацію, я готовий просто покласти голову, якщо вона вам не сподобається, тому просто беріть і читайте. Про наступну книгу я говорив у себе вже на каналі, у попередніх книжкових покупках я казав, що я її шукаю, і нещодавно КСД анонсувало нам перевидання, але я вирішив не чекати і зайшов випадково у книгарню і знайшов її там, і думаю, а чому б її собі просто не взяти. Це Джо Аберкромбі «На лезі клинка», перша частина його циклу «Перший закон». Тепер у мене вже повністю буде зібраний весь цикл, і його я планую читати десь у листопаді-грудні. Він доволі об'ємний, і не знаю просто, які в мене будуть відчуття ще після читання циклу Стівена Кінга, там цілих 8 книг. Можливо, я його відкладу вже десь аж на січень, але хотілося б прочитати його цього року і познайомитися з таким автором, як Джо Аберкромбі, і зрозуміти, чи подобається, як він пише, і чи хочу я далі купляти його книги. Адже це перший цикл, який нас видали у нього. Небо Book Club Publishing почало видавати його цикл «Півкороля». Не пам'ятаю, як цикл називається, але перша частинка «Півкороля», я його показував у своїх попередніх книжкових покупках. І думаю, вони його будуть видавати вже до кінця цю трилогію. І хотілося б, якщо мені сподобається, щоб КСД взялося далі за видання також Джо Аберкромбі і видало його цикл «Другий закон». У попередньому відео я вам не розповідав про що цей цикл, бо не хотів собі проспойлерити, але зараз я вже можу спокійно собі прочитати анотацію першої книги та розповісти, про що взагалі цей цикл, і дізнатися разом з вами, тому що, скажімо так, про цикл я нічого не знаю, купив його чисто на основі позитивних відгуків інших блогерів. Я спробував прочитати анотацію і щось з неї зрозуміти, але чесно не зрозумів нічого, тому краще просто прочитаю її для вас. Війна між Союзом і варварами півночі неминуча. Союзу загрожує король-самозванець Бетод, котрий зумів вогневим мечем об'єднати північні племена. А з півдня не менша загроза йде від кровожерних гурків. І от у цей фатальний для держави час з'являється перший з-поміж магів Баяз, якого вже давно вважали мертвим. Намагаючись врятувати своє дітище Союз, він збирає команду мага Юлвея і північанина Дикуна Логіна Дев'ятипалого, несамовиту рабиню Ферреро і самозакоханого офіцера Джезеля.
Ситуацію ускладнює ще й інквізиція, очільник якої архілектор Сульт, покладаючись на каліку інквізитора Глокту і йому подібних, планує захопити владу. Все якось дуже закручено, дуже багато персонажів вже у анотації, думаю, буде важко з цим розібратися, але якщо Джо Аберкромбі буде писати так само, як Стівен Кінг, то цей цикл пройде на ура, цикл мені сподобається, я залишу у себе його на полицях, тому поки що цей цикл ми будемо відкладати на листопад, початок грудня, але нічого не буду обіцяти, не хочу себе сильно навантажувати, адже в мене ще буде там навчання, ще буде робота, одна робота інша, і ще плюс блог потрібно буде якось вести, тому на читання буде трошки менше часу, але все ж таки хотілося б з цим циклом познайомитися саме цього року. Наступна книга у нас – це графічний роман, який я ніколи не думав, що буду тримати у себе в руках. Я бачив, його за кордоном видали, і думав такий, ой, як класно було б, якби його ще видали в нас. І тут я просто бачу, що він у нас є, вже є три частини. Я поки що собі купив лише першу і вже встиг її прочитати. Це «Ключі Локків». Перша частина. Ласкаво просимо до Лавкрафта. Ця графічна історія розповідає нам про маєток ключів, неймовірний будинок у Новій Англії з фантастичними дверима, що завжди змінюють будь-кого, хто наважиться крізь них пройти. Це сповнена ненавистю жорстока історія, що живе у будинку, не заспокоїться, поки не змусить відчинитися найстрашніші двері. Спочатку я дивився серіал, знятий по цьому коміксу, а вже потім почав знайомитися із першоджерелом. Уже тут я бачу якісь певні невеличкі відхилення, але все ж комікс мені подобається. Першій частинці я поставив 9 з 10. Розповім вам детальніше про нього вже у першому випуску прочитаного. А поки що просто показую вам у книжкових покупках. І остання книга у випуску цих книжкових покупок – це «Шістка воронів» від Лі Бардуго. Думаю, майже всі знайомі з цією історією, адже вона, по-перше, дуже багато була на Буктюбі, на Букстаграмі, на Буктоці, про неї говорили майже всі. Про неї було надзвичайно багато мемів, і порівняно з трилогією від Лі Бардуго, «Тінь та кістка» і ще інші дві книги, не пам'ятаю їх якраз, ця трилогія сподобалася мені набагато більше. Я читав її у електронному форматі, але вирішив придбати собі паперовий варіант. Для тих, хто ще не знайомий з цією історією, трошки детальніше розповім вам про неї. Для Каза Брекера, це кримінальний авторитет, скажімо так, йому пропонують взятися за одне викрадення з недоступного острова, недоступної вежі, йому потрібно дещо викрасти. Але він розуміє, що він сам не зможе з цим справитися, і він збирає собі спеціальну команду. У цю команду входить жертва спрагла до помсти, стілець, що не відмовиться від парі, Дрюскеле, мисливець за відьмами, шпигунка, знана як Мара, та серце тлумачиця. І ця у нас така неймовірно різна команда збирається, і вони всі йдуть до своєї мети. Але чи зможуть вони дійти до своєї мети, не повбивавши одне одного? Це ще одне питання, яке потрібно дізнатися, і ви його дізнаєтеся, якщо візьмете читати собі цю книгу, а точніше цю дилогію, адже це цикл, «Шістка воронів» – це перша книга, і «Королівство шахраїв» – це друга книга, І її також я планую собі купувати, але поки що придбав лише першу частинку. Дилогія у мене, як я вже казав, прочитана, і я її раджу абсолютно усім, адже це дуже класне підліткове фентезі, яке, мені здається, сподобається абсолютно усім, бо тут є і магія, є і викрадення, є і харизматичні герої, у кожного яких є своя історія, свої таємниці, і тут немає якихось незрозумілостей сюжету чи незрозумілої поведінки героїв. У цій дилогії нам пояснюється абсолютно все. І ми розуміємо, чому герой веде себе так, а не інакше, чому цей герой не товаришує з цим героєм, чому вони там закляті якісь вороги. Це все нам пояснюється і немає якихось таких великих сюжетних дір. Тому якщо ви хочете класний цикл, якщо ви хочете класно просто провести час з класним фентезі, то можете сміливо брати цю дилогію від Лі Бардуго. Це була остання книга із випуску цих книжкових покупок. Ось така у мене стопочка. Надіюсь, вона не впаде і ви зможете її побачити. Я пішов поки що це все читати, розставити на свої полиці. А з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Па-па-па-па.